I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я пастор Джордж Пірсонс. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Живіть свій дух Словом Божим, вкладайте його у свої очі та вуха, поки воно не зафіксується у вашому серці і не почне виходити з ваших уст з вірою. Саме це ми сьогодні і будемо робити, приєднавшись до брата Коупленда на цій конференції. Тому візьміть свої Біблії і дізнайтесь, що коли ви робите все так, як це робить Бог, то це приносить Його результати.
Father, we thank you tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
<laughs> Yes, sir.
Так, Господи.
Thank you.
Дякуємо Тобі.
<laughs> Thank you.
Дякуємо Тобі, Господи.
It is the blessing.
Це благословення.
Yes. Yes, it is.
Так, це воно.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі.
Thank you, Holy Spirit.
Дякуємо Тобі, Дух Святий.
Thank you, Father.
Дякуємо Тобі, Отче.
Thank you, Father.
Дякуємо Тобі, Отче.
Love
Любов – це не лише
is not only the gateway, it is the open door to a life
доступ, це відчинені двері до життя без страху.
without fear, for perfected, matured, complete development
І досконала, зріла, повністю розвинена любов
of love in one's life
в житті людини виганяє страх, бо у страхові є мука, а я не хочу, щоб мій народ мучився.
out because fear has torment, and I do not want my people to be tormented. So rejoice in your spirit, knowing that I am on the highway to health.
Тому радійте в своєму дусі, знаючи, що я проваджу вас дорогою здоров'я,
For the power of my love
бо сила моєї любові,
and the strength and the unfailingness of my love, when it is applied in faith,
міць і незмінність моєї любові, коли вона застосовується з вірою, веде до життя, вільного від поразок, страху і хвороб,
brings about a failure-free, fear-free, sickness-free life. A life worth living, even unto old age, through completely until death and you depart.
до життя, яке варте того, щоб жити ним навіть до глибокої старості, до самої смерті і відходу звідси, коли ви ніколи не боїтесь і ніколи не хворієте.
And never be afraid again. Never be sick again. <laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Never be broken poor again.
Ніколи не живете в бідності,
but alive
а живі, здорові та сильні, аж до дня свого відходу, говорить Господь.
and well, strong, even until the day of saith the Lord. <laughs> Oh, glory to God.
Слава Богу!
Why?
Чому?
Because He is Lord.
Бо Він Господь.
Hallelujah.
Алілуя!
He's Lord.
Він є Господь.
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Let's back up here.
Повернімось до нашого місця Писання і прочитаємо 21 вірш.
Let's go to the 21st. When Jesus, no, 22nd.
Коли Ісус...
Verily, verily, it's two verily.
Ні, 22 вірш. Істинно, істинно.
That verily means
Двічі слово «істинно». Це слово означає, це юридичний термін.
it is more of a legal term. It stands in that same place like I'm telling you the truth, nothing but the truth.
І воно означає, що я кажу правду і нічого окрім правди.
Verily.
Істинно, істинно.
Now listen, of a truth I tell you.
Послухайте, я скажу вам правду.
And verily, verily, this is important.
Істинно, істинно. Це важливо.
The servant is not greater than his Lord,
Раб не більше від пана свого, і посланець не більше від того, хто послав його.
neither he that is sent greater than he that sent.
Якщо ви це знаєте, то блаженні ви, якщо виконуєте це.
If you know these things, happy are you if you do.
Не про всіх вас кажу.
I speak not of you all. I know whom I have chosen.
Я знаю тих, кого вибрав.
But that the scripture may be fulfilled, he that eateth bread with me hath lifted up his heel against me.
Але щоб збулося Писання, той, хто їсть хліб зі мною, підняв на мене п'яту свою.
Now I tell you before it comes,
Тепер кажу вам, перш ніж це збулося, щоб коли збудеться, ви увірували.
that when it is come to pass, you may believe. Now notice he is in italics, that you may believe that I am.
І в деяких перекладах Біблії курсивом написано «він», щоб ви повірили, що це я. Істинно, істинно кажу вам, хто приймає того, кого я послав, той приймає мене.
Verily, verily, I say unto you, he that receiveth whomever I send receives me. He that receives me receives him that sent me.
А хто приймає мене, той приймає й того, хто послав мене.
This is very intimate.
Це щось дуже особисте. Це дуже відверта розмова при світлі свічок.
It's very dim, lamp lit.
Це дуже особиста розмова.
Very intimate conversation. When Jesus had thus said, he was troubled in spirit and testified and said, Verily, verily, I say unto you, one of you shall be.
Сказавши це, Ісус тривожився духом, засвідчив і сказав: «Істинно, істинно кажу вам, що один з вас видасть мене».
Then the disciples looked one on another, doubting of whom he spoke.
Тоді учні озирались один на одного, не розуміючи, про кого він говорить.
Now there was leaning on Jesus' bosom one of his disciples whom Jesus loved.
Один з учнів його, якого любив Ісус, лежав, прихилившись до Ісуса.
Well, he loved them all.
Ісус всіх любив. Але це сповідував Іван.
But this was John's confession. He was the only one of them that stayed with him all the way through the whole thing.
Він був єдиний, хто залишився з Ісусом протягом всіх тих подій. Він не втік.
He didn't run.
Now there was leaning on Jesus' bosom.
Лежав біля Ісуса. Уявіть собі це.
Now get an image of that.
Уявіть собі.
He wasn't sitting next to him at a table.
Він не сидів поруч з ним за столом. Це лише художня інтерпретація, написана в минулі часи, коли фактично Писання було недосяжне для людей.
That's just an artist's rendition written back in a time when there was very little scripture and particularly not the kind of revelation we have today, thousands of years later, hundreds of however long it's been.
І особливо те відкриття, яке ми маємо сьогодні, через сотні і тисячі років, скільки би часу не минуло, він лежав біля Ісуса.
Leaning on his bosom. He was right there on his right.
Іван був там. Досліджуйте такі речі.
Study these things. And when you receive communion, see yourself right there next to John.
І коли ви приймаєте причастя, уявляйте себе там, уявляйте себе поруч з Іваном.
And you're just right there in your mind.
Ви безпосередньо там.
You're right there, because we have what we have in the
І у вашому розумі ви там, бо в Євангеліях ми маємо все, що Ісус сказав того вечора.
that night. Leaning on Jesus' bosom, one of his disciples whom Jesus loved, Simon Peter therefore beckoned him that he should ask who it should be of whom.
Один з учнів його, якого любив Ісус, лежав, прихилившись до Ісуса. Йому Симон Петро дав знак, щоб запитав, хто той, про кого він говорить. Іван, Петро, Яків та Іван.
John, Peter, James, and John. But John
Однак Іван вірив про себе саме так.
had this way and faith about him.
Він був найближче. Він тримався за все, що казав Ісус.
He just hung on everything Jesus said. He was young.
Він був наймолодшим. І Петро, кивнувши йому, я практично бачу це, запитай його.
And Peter came up there. I can just see Peter. Ask him.
Запитай його, хто це.
You ask him.
Сам запитай. Ні-ні-ні-ні. Ти запитай.
You do it.
Ти запитай. Я хочу бути такою ж близькою людиною. Я не хочу бути тим, хто...
I don't want to be one that's, I want to be.
Я хочу бути прямо там.
And we are.
І ми там. Бо ті люди були близькими з Ісусом,
Because those men were close, but they were not family.
але вони не були сім'єю.
We're
А ми його родичі. Ісус сказав, немає пророк пошани на батьківщині своїй.
Jesus said, the prophet has no honor. And some of my kinsmen
І деякі з моїх родичів якось сказали,
said, No, me.
Ні, не мені.
You think Kenneth is a prophet?
Ви справді вважаєте, що Кенет пророк?
Well, he's our kinfolk.
Як таке може бути? Адже він наш родич.
Elder, every prophet is somebody's kinfolk, <laughs> including Jesus.
Елдере, кожен пророк був чиїмось родичем. І Ісус теж. І ми сім'я. Ми народилися в цій сім'ї.
We've been born into the family.
Ми кровні родичі. В крові Ісуса.
In the blood. Hallelujah.
Алілуя! Ісус відповів: той, кому я вмочивши, шматок хліба подам.
Jesus answered, he it is to whom I shall give a sop when I have dipped it.
І це стосується завіту.
That is a covenant matter.
Це елементи завіту.
You can see it in the book of Revelation.
Ви можете бачити це в книзі Об'явлення.
Jesus knocking on the door of the church's heart.
Ісус стукає до дверей серця церкви.
If you will open the door to me, this is not talking about the heart of a sinner.
Якщо ти відчиниш мені двері, мова не про серце грішника, а про серце церкви.
That was the heart of the church. If you will open the door to me, I will come in and I will,
Якщо ти відчиниш мені двері, то я увійду і буду вечеряти з тобою.
huh?
Що? Знаєте, що це означає в завіті?
You know what that stands for in covenant? When I come in here, I'll take care of all the bills.
Коли я увійду, то подбаю про всі твої рахунки. Якщо ти дозволиш мені сісти і вечеряти з тобою, то я заплачу за їжу, я заплачу за оренду цього помешкання.
You let me sit down and eat with you, I'll pay for the groceries. <laughs> I'll pay the rent on this house. If you let me stay here long enough, I'll buy you a new house.
Якщо ти дозволиш мені залишитись тут доволі довго, то я куплю тобі новий дім.
<laughs> I think that's covenant speech.
Це мова завіту. Адже це східна книга.
This is an Eastern book.
І людям із західним мисленням це важко збагнути
Western-minded people have a hard time with this because of our religious things.
через наші релігійні уявлення, тому вони не приділяють цьому належної уваги.
They just don't pay enough attention. Oh. So Jesus gave Judas an opportunity.
Отже, Ісус дав Юді шанс. Він дав йому можливість. Його звали Юда.
His name was actually Judah. He gave him an opportunity right then.
Ісус прямо там дав йому можливість, але він нею не скористався. Він нею не скористався. Я абсолютно переконаний, що він проігнорував це.
I'm totally convinced he paid so little attention He had money on his mind and everything.
Він думав про гроші і про щось інше.
But so many times right there in Nazareth, he was there when Jesus hid himself and walked out from among them, and they had no idea where he went.
Адже стільки разів прямо там, в Назареті, він був поруч, коли Ісус ховався і уникав тих, хто шукали його вбити. І вони й гадки не мали, куди він пішов.
They were going to shove him off that cliff. They didn't know it.
Вони хотіли скинути Ісуса зі скелі.
That's not the only time he did.
Але так і не зрозуміли, куди він подівся.
Now, this is just me, you understand?
Це був єдиний раз, коли Ісус так не вчинив.
But I've been reading this book a long time.
Це мої припущення, але я читаю цю книгу вже давно.
I'm convinced that he thought for sure he would just
І я переконаний, що Юда думав, що він просто піде і поцілує Ісуса, бо вони всі думали, Ісус відновить Ізраїль, вижене звідти римлян і на цьому все скінчиться.
come up and kiss him. Because they all thought this thing was, he's just going to restore Israel and kick Rome out of here, and that's going to be the end of it.
Вони очікували, що раптом Ісус зникне
That he would suddenly.
і йому нічого не заподіють. Але все сталося не так. І послухайте мене уважно.
Now follow me carefully.
Після цього
After the sob, after that,
шматка увійшов в нього сатана.
Satan entered into him.
Тоді Ісус сказав йому:
Then said Jesus to him, that you do, do it quickly.
що робиш, роби швидше. Однак ніхто з тих, що були там, не зрозуміли, що він сказав йому.
Now, no man at the table knew for what intent he spoke this unto him.
А оскільки в Юди була скринька з грішми, то деякі думали, що Ісус сказав йому: «Купи, що нам потрібно на свято, або щоб дав щось бідним».
Some of them thought Judas had the bag that Jesus had said unto him, buy some things that we have need of against the feast, or that he should give something to the poor. I mentioned this before.
Я вже казав про це раніше.
You have to have a giving reputation that is beyond anything you can imagine.
У вас мала бути репутація людини, яка дає стільки, що це переважає все, що лише можна собі уявити.
To think in the middle of the night, right in the middle of a Seder meal, that Jesus would lean over and say, go give some so-and-so.
Що прямо посеред ночі, прямо посеред седеру, Ісус нахилиться і скаже: «Іди, дай щось тому і тому». Тому для них це не було чимось дивним.
But it wasn't strange. The man at the beautiful gate.
Чоловік біля красних воріт храму. Скільки разів
How many times you can count them, and it must not have been all of them.
ви можете порахувати? І, мабуть, це не всі рази. Просто порахуйте в Євангелії від Марка, скільки разів вони ходили туди і сюди до того храму.
Just count them in the book of Mark. How many times they went back and forth in that temple. And people have majored up on the cleansing of the temple and didn't realize he didn't go in there just to clean it.
Люди зациклились на очищенні храму і не розуміють, що Ісус ходив туди не лише щоб очистити його, Він ходив туди, щоб проповідувати.
He went in there to preach.
І проходив повз того чоловіка.
And walked right past that same man.
Хочете, щоб для вас це вивели, наче на широкий екран?
Now, you want to go widescreen with this? That's the reason when he saw Peter and John, he thought, here come my boys.
Ось чому, коли той чоловік побачив Петра та Івана, він подумав: ось вони, мої хлопці, так, і очікував щось отримати від них.
<laughs> Oh, yeah, expecting to receive something from them. Why?
Чому?
Because Jesus, when he was there, I mean, he got something every time Jesus walked through that gate.
Бо коли Ісус був там, Він щоразу отримав щось від нього, коли Ісус проходив там.
Every time Jesus said, come on, come on, come on.
Щоразу Ісус казав: «Давайте, давайте, зробіть для нього сьогодні все, що потрібно».
Make his way for him today. Every Time Jesus walked.
І так щоразу, коли Ісус проходив тими ворітьми.
You going to tell me he walked past that beggar, didn't give him anything, and him?
Ви хочете сказати мені, що Ісус проходив повз того бідного і нічого йому не давав?
So he is absolutely a legal beggar.
Біля воріт храму? У того кривого було законне право просити там милостиню.
He wasn't blind, but it was legal. Bartimaeus was blind, but he was legal.
Він не був сліпим, але він мав це право. Вартимей був сліпим, і він теж мав це право.
And if the priest declared that you were blind, you wore a garment that declared you were not a
І якщо священник визнає вас сліпим, то ви носили одяг, який свідчив про те, що ви не шахрай.
And he heard Jesus of Nazareth.
І він почув про Ісуса з Назарету.
Jesus!
Ісусе!
Jesus!
Ісусе!
Jesus!
Ісусе!
Have mercy on me!
Змилуйся наді мною.
The Jewish word is hesed.
На івриті це хесед.
It is a hard word to translate in English.
Це важко перекласти, бо це слово завіту.
It is a covenant word. When David,
Коли Давид, будучи в кровному завіті з Йонафаном,
blood covenant with Jonathan, and he said, is there none left of the house of David to whom, he says, that I might show kindness, to whom I might do hesed, where the bigger blesses the little.
сказав: «Невже не залишилось нікого з дому Саула, до кого я міг би проявити милість, до кого я міг би проявити хесед?» Коли більший благословляє меншого.
And mercy is translated hesed.
Милість – це переклад слова хесед.
It's actually chesed.
Хесед.
Jesus!
Ісусе,
Son of David!
Сину Давидів, Месіє,
Messiah. Messiah.
Месіє.
He knew who he was.
Вартимей знав, ким був Ісус.
Do hesed on me!
Прояви до мене хесед. Ісус зупинився.
Jesus stopped.
Хтось тут знає мене.
Somebody knows who I am.
І він звертається до хеседу завіту.
And Jesus said, <laughs> bring him here.
Ісус сказав: «Приведіть його сюди».
And of course, they say, oh, he wants you to am.
І, звісно, Вартимею сказали: «Він кличе тебе».
Well, what does the matter?
То в чому була справа?
They didn't know who he was.
Вони не знали, ким був Ісус.
His own staff didn't know who he was.
Його власні учні не знали, ким він був. А що робив Вартимей?
What did Bartimaeus do? I no longer call him blind Bartimaeus.
Я більше не називаю його сліпим Вартимеєм. І Вартимей скинув свій верхній одяг.
Bartimaeus threw off his garment. And Jesus just simply said, Bartimaeus,
А Ісус просто сказав: «Вартимей, що я можу зробити для тебе?»
Ісус знав, що він хотів.
Jesus knew what
Однак Вартимей мав це сказати.
he had
Вартимей мав своїми устами вивільнити свою віру.
with his mouth. It was an act of faith when he dropped that garment, but he had to.
Коли він скинув той одяг, це був акт віри. Але він мав сказати це.
He had
Вартимей мусив сказати це, щоб я прозрів.
that I received my sight. Jesus said, okay.
Ісус сказав: гаразд.
<laughs> Anyone?
Він і сьогодні такий самий.
Today. Therefore, when he was gone out, Jesus said, now.
Отже, коли Юда вийшов, Ісус сказав: тепер.
That's very telling.
І це дуже важливо.
He's gone.
Він пішов звідти.
He's out here. Now.
Тепер я можу поговорити з вами.
Now I can talk.
Нині Син людський прославився, і Бог прославився в ньому.
Now is the Son of God glorified, and God is glorified in him. If God be glorified in him, God shall also glorify him in himself, and shall straightway glorify him.
Коли Бог прославився в ньому, то Бог прославить його в собі і невдовзі прославить його.
Little children,
Діти, вже недовго мені бути з вами.
yet a little while I'm with you.
Ви шукатимете мене.
You shall seek me, and as I said unto the Jews, where I go, you cannot come.
Але, як я сказав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти.
And now I say unto you, a new commandment I give unto you, that you love one another.
І тепер я кажу це вам. Нову заповідь я даю вам. Любіть один одного. Чи ви бачите там пунктуацію?
See that mark there is a colon.
Там стоїть двокрапка.
Now remember,
І нагадую вам,
in the Greek text, particularly where this Bible is
що у грецькій мові, з якої це було перекладено,
there's no capital.
нема великих літер.
There's no punctuation mark.
Там нема пунктуації
And certain things were added and so forth.
чи чогось доданого і так далі.
So it literally reads, a new commandment I give unto you, that you love one another, even as I have loved you, that you also love one another.
Тому буквально там написано: «Нову заповідь вам даю. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб ви теж любили один одного.
By this shall all men know that you are my disciples, if you have love for one another.
І з того пізнають всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою».
Commandment.
Заповідь.
My brother and sister, this is not a suggestion.
Мої брати і сестри, це не порада.
This is commandment.
Це заповідь.
10 Commandments.
10 заповідей.
That's what
Це те, що Бог дав Мойсею.
God gave Moses.
Однак потім вони зібрались і вирішили: цього недостатньо, ми це виправимо.
And then they got in and decided that ain't enough. We're going to fix it. So then they came up with about 600 more.
І придумали ще більше 600.
And little jerky ideas of what this one meant and what that one meant, and you're going to go this far and that far, and Jesus broke them all.
Маленькі нерозумні ідеї про те, що означає це і те, проте Ісус порушив їх всіх, окрім 10.
<laughs> Except the 10.
Amen.
Амінь.
The leper broke the law and fell at Jesus' feet.
Прокажений порушив закон, коли впав до ніг Ісуса.
Jesus broke the law when he touched him.
Ісус порушив закон, коли торкнувся до нього.
Now come down to the
А тепер відкриємо 14 розділ.
14th chapter. Let not your heart,
Нехай не тривожиться.
don't you let your heart be troubled.
Тобто ви не дозволяйте своєму серцю тривожитись.
You believe in God, believe also in me.
Віруйте в Бога і в мене віруйте.
In my Father's house are many mansions.
В домі Отця мого багато осель.
If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you.
А якщо ні, то чи сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас?
And if I go and prepare a place for you, now listen, he wasn't standing up preaching.
І коли піду і приготую для вас місце, послухайте, Ісус не проповідував.
He's just talking. He did things that night they didn't understand.
Він просто розмовляв з ними. Того
The bread is not a big loaf of bread.
вечора Він зробив те, чого вони не розуміли.
I use it still.
Той хліб не був великим буханцем.
I buy it where you buy Jewish supplies.
Це була маца. Я теж її використовую.
No salt.
Я купую її там, де продаються єврейські товари.
Wasn't a big loaf. It doesn't hurt if you use a big loaf.
Ніякої закваски, ніякої солі, прісний хліб.
That's not what was there. And there were three pieces.
І там були три шматки маци,
The napkin folded,
загорнуті серветкою. Вони символізували Авраама, Ісаака і Якова.
Isaac, Jacob.
Потім ви дістаєте середній шматок, який символізує Ісаака, і ламаєте його.
And then you take Isaac out. He did all.
Ісус все це зробив.
The Messiah's cup always upside down.
Чаша Месії, вона завжди була перевернута.
And that night, he did all that.
І того вечора Він все це зробив.
He took it out, and he took out that and he said, "This is my body."
Він взяв той середній шматок маци і сказав: «Це тіло моє, яке за вас ламається».
Then
Потім Він зробив нечуване.
he did the unthinkable. He turned
Ісус перевернув ту чашу
right side up,
і налив в неї вино.
put in the wine. And they
І вони пили з неї.
with him.
З ним.
And he said, "This
І він сказав: «Це кров моя,
is my blood of the new covenant."
Нового Завіту».
They still,
Однак вони ще не розуміли цього.
new commandment, new covenant.
Нова заповідь, новий завіт.
What?
Що це?
Precious.
Дорогоцінні, найдорогоцінніші миті на землі.
The most precious on earth.
Лише через кілька годин настануть найдорогоцінніші миті
<clears throat> And only hours away would be the most precious moments.
на небесах.
And I'll stop there just a moment.
І я зупинюсь на хвилинку.
Now we know right here in
Ми знаємо, що тут, в Євангелії від Івана, в 20 розділі, Ісус дихнув на них і сказав: «Прийміть Духа Святого».
20th chapter, breathed on them and said, receive ye the Holy Ghost. That's when they got born again.
Саме тоді вони народилися згори.
What are the requirements?
Що для цього потрібно?
The Apostle Paul tells us
Апостол Павло каже нам, як спастись.
how to get saved. Believe in your heart that God raised him from the dead.
Вірити в своєму серці, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. Вони вірили в це.
Well, they believed that. I mean, they saw it.
Вони бачили це своїми очима.
And confess him with your mouth as Lord.
І сповідувати своїми устами Ісуса Господом.
Well, they had done that.
Вони і це зробили.
He just breathed on it, and the new birth.
Ісус просто дихнув на них, і вони народились згори.
I thought it took place at Pentecost.
А я думав, що це сталося в день П'ятидесятниці.
No, no, no.
Ні-ні, ні. В день П'ятидесятниці Дух Святий повернувся в атмосферу землі.
That's when the Holy Spirit came back into this atmosphere. And that sound, it was not a rushing mighty wind.
І той шум – це не був сильний рвучкий вітер.
It was the sound of a rushing mighty wind.
То був шум, як від сильного рвучкого вітру.
That rushing mighty wind sound was not just the Holy Spirit, but the untold number of angels that came back into this atmosphere.
Цей шум, як від сильного рвучкого вітру, створював не лише Дух Святий, а й незліченна кількість ангелів, які повернулися в атмосферу землі.
Are they not all ministering spirits sent forth to minister for the heirs of salvation?
Чи ж не всі вони є службові духи, послані на служіння для спадкоємців спасіння?
Innumerable number of
Незліченна кількість ангелів.
trillions.
Трильйони.
And this atmosphere,
І ця атмосфера, особисто я вважаю, що це було чути у всіх куточках цієї планети.
personally, I believe you could have heard it anywhere on the planet. This atmosphere is charged
Ця атмосфера була заряджена поразкою сатани.
with Satan's defeat. Praise
Хвала Богу на віки і віки.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса своїм Господом і Спасителем, помоліться зі мною зараз цією молитвою.
Say this after me. Heavenly Father, I receive Jesus as my Lord and my Savior.
Повторюйте її за мною. Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя.
Fill me now with your precious Holy Spirit.
Наповни мене зараз Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
In Jesus' name I pray.
Я молюсь в ім'я Ісуса.
Амінь.
Amen. Amen. Now, if you've prayed that prayer, you are born again, and you have the help of the Holy Spirit.
Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то ви народились згори, і ви маєте допомогу Духа Святого. Щоб допомогти вам дізнатись, ким ви є у Христі Ісусі, місія Кеннета Коупленда підготувала для вас деякі безкоштовні матеріали.
To help you learn about who you are in Christ, KCM has put together some free resources called the Salvation Package.
Це книга Кеннета і Глорії «Все це він зробив для вас» і невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
It contains a book by Kenneth and Gloria called He Did It All For You, and two brochures to help you start reading and studying the Bible.
Цю книгу ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua.
To get your free package, just go to kcm.org. The Lord is taking us in a place where we've never been before, and it's the right time for you to be there as well.
Господь веде нас туди, де ми ще ніколи не були. І вам час бути там. Господь щось приготував.
The Lord is up to something, and He's up to something really, really great.
І Він приготував щось справді чудове.
Take the faith that we have and put demand on the power of God so that we can live a life without fear.
Візьміть віру, яку ви маєте, і зробіть запит на силу Божу, щоб ви могли жити без страху.
This is Pastor George Pearson reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Це пастор Джордж Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.